Я кажу їм, все почалося в той день, коли ми вирушили до ботанічного саду. Ми це я та двоє моїх друзів. Хто придумав вирушити до мертвої станції? Хто підбурював інших? Не пам'ятаю, кажу я. Я брешу. Брешу легко, адже слів моїх не перевірити. Моїх друзів. Вже немає багатотонні стулки брами зрушили з місця і поповзли зі скреготом, відкриваючи нам дорогу до пекла, а демонам шлях до метро. Насправді все почалося іншого дня. Тієї єднини, коли мама запропонувала поїхати погуляти до ботанічного саду на метро. Пам'ятаю, як піднімалися ескалатором на гору. Як виходили з просторого павільйону на зелену вулицю? Як летіли на нескінченному небі легенькі хмаринки, і як дихав мені в лице ледь прохолодний вітер, мама купила мені морозиво. Це був останній раз, коли я його їв. Того дня людство стратили, праведники і грішники потрапили до царства Божого. А ми сховалися від Бога в метро. сховалися від Його гнівних очей, і йому стало ліньке виколупувати нас із нір. Потім він зайнявся іншими справами чи помер, а нас забули на використаній та викинутій землі. І ми полетіли на ній в нікуди. Я пам'ятаю стільки зайвих речей і не можу згадати головного. Маминого обличчя. Вона померла майже відразу після війни. Я був ще зовсім маленьким, і все, що в мене від неї лишилося, той день у ботанічному саду. Як я мріяв згадати її обличчя, її погляд, згадати, як вона шепотіла мені, щоб я нічого не боявся. Душу був готовий за це віддати. І зрештою віддав. Надіємось, історія Артема ніколи ні з ким не трапиться. Я боюсь берет.